Казка про не дуже мудру сову. У глибині великого зеленого лісу, де шелест листя грав мелодії з вітром, жила маленька біла сова на ім'я Туся. Туся мала сніжно-біле пір'я та великі задумливі очі. І хоча всі сови лісу зазвичай славляться мудрістю, Туся мала труднощі з цим. Одного дня до нашої маленької Тусі прийшов зайчик, який загубив дорогу до своєї нірки. Тусю, будь ласка, допоможи мені знайти дорогу додому. Я вже так стомився її шукати, попросив зайчик із відчаєм у голосі. Туся, відчуваючи тиск, що мусить допомогти, відповіла після роздумів. Стрибни за тим великим дубом, а потім поверни біля першого куща. Знайдеш свою нору за старим пеньком. Заєць послухав пораду Тусі, але замість до нори потрапив до болота і з великими труднощами вибрався із нього весь у бруді. Він не був задоволений порадами Тусі. Кілька днів по тому до Тусі прийшла білка, яка мала проблему зі збором запасів на зиму. Тусю, що мені робити? Горіхи, які я збирала, зникають із моєї схованки, поскаржилася білка. Може, тобі варто залишити горіхи на землі під листям? Ніхто їх там не знайде, порадила Туся з надією. Білка дослухалася до поради, але на наступний день усі горіхи зникли, з'їдені прохожими тваринами. Білка була розчарована і зла. Наступною прийшла до Тусі мишка, скаржачись на холод у своїй нірці. Тусю, так холодно, що я не можу спати. Що мені робити? Запитала мишка. Ой, та це просто. Залиш відкритим вхід до нірки, щоб тепле повітря могло зайти до середини, запропонувала Туся. Мишка зробила так, як порадила сова, але вночі її так протягло, що вона застудилася і мусила шукати допомогу у лісового лікаря. Після всіх цих невдач тварини почали лаяти Тусю, кажучи, що вона найнерозумніша сова у лісі. Вони зібралися біля її дерева і почали висловлювати своє обурення.
Тусю, твої поради завжди приводять до проблем, кричав зайчик. Через тебе я ледве не потонув в болоті. А мої горіхи всі зникли, тільки зробила гірше, додала білка, тримаючи порожню корзинку. І я захворіла через твою пораду. Ти зовсім не мудра, закричала мишка, витираючи носа. Туся, хоч і засмучена, відповіла їм з гідністю. Можливо, я не вмію добре радити, але кожна порада, яку я даю, є дана з серця і з найкращих намірів. Я розумію, що мої поради не завжди були тим, чого ви очікували, і вибачаюсь за всі труднощі, які я вам спричинила. Але кожен з нас має свій унікальний шлях, і хоч допомога інших є безцінною, але передусім ми мусимо самі зрозуміти та проаналізувати наші виклики. Моя роль чи роль будь-якого радника повинна підтримувати вас у ваших рішеннях, а не їх замінювати. Я можу вам підсказати, але ви самі найкраще знаєте, що для вас добре. Мої слова можуть бути для вас натхненням, але ви самі вирішуєте, що з ними робити. Слова Тусі змусили тварин зупинитися і задуматись. Вони зрозуміли, що справжня мудрість не завжди означає знаходження ідеальних відповідей на кожне питання. Означає це уміння міркувати про свої проблеми та приймати власні рішення, користуючись, звичайно, порадами інших як підтримкою, але не як єдиною дорогою до дій. Так, хоча Туся не завжди могла вирішити їхні проблеми, вона стала для них символом дружби, прийняття та спокою. Усі зрозуміли, що мудрість не завжди лежить у відповідях, але часто у запитаннях, які ми самі собі задаємо, та у шляху, яким ми разом ідемо. І ліс, повний музики та сміху, став ще прекраснішим місцем для всіх його мешканців.